Друзі, привіт! 3 жовтня, і це частина друга. Вже після 3-ї години вибрався ще на декілька годин більш дальший ліс. Перевірити, як тут грибочки ростуть. Дивіться. Але це не перший грибочок. Знайшов ще ось такого боровичка, і людей тут у лісі ще більше, ніж там, де зазвичай я шукаю. Тому йду шукати ще. Буду вдячний за вашу підтримку, підписки на канал та вподобання. Всім дякую. Ось погляньте, що тут є тільки. Вже такі спілі грибочки, погляньте. Ще суперові. Ось така сімейка і все на одному місці. Не знаю, чи чутно вам, собака впереді чийся гавкає, грибники вже близько. Так, ще невеличкий. Щось більших грибочків не бачу. Або їх тут нема, або їх тут вибрали. Тому що я тут дуже давно не був. І тут, бачите, тільки або дуже добре замасковані грибочки, або молоді. Так, є ще такий грибочок. Поряд тут росте те, що у нас називається багнюк. Моховик, чи як на нього кажуть, такий жовтуватий. А знаєте, чому помітив? Ти погляньте, які красиві. Це, напевно, найгарніші в цьому році, що я бачив. І тут їх лізе, лізе скрізь. Дуже великий. Ну що ж, ось такий. Я, напевно, думаю, що він старий. О, це корінь. Ну і знову ж таки, що мене привело сюди, це ті мухомори, що там попереду. Так, ось такий красень, але по одному, по одному. Я хотів і думав, що тут буде більше. Напевно, ті, що тільки лишились після інших грибників. На всі місця одночасно не вспієш. Ну, ось такий ще один. І старих немає, і молоді по одному. Погляньте, які красунчики. Все ж таки, де-де трапляються. А ось іще один.
Чудова сімейка. В лісі також чудово, дуже тихо після дощу. Так, ще грибочок. Як ви думаєте, де? Правильно. На тому самому місці, де знайшов і ці. Ось біля цього дубочка два, тут ще один. Потрібно після себе повністю передивлятися ще раз. Погляньте, який грибочок. Так. Два. І такого, хто у нас тут? Ще один. Три. Ну, раз я... Так, фокус. Раз я вже в таких хащах, поясню, чому я не чищу грибочки зразу. Як ви розумієте, якщо тут пройтися 10 хвилин, то буде ніби всі грибочки стараюсь, щоб були чисті, але постійно налітає хвоя, листя, сміття з дерев. Просто не люблю робити одну роботу двічі. Я краще один раз вдома прийду, почищу вже 100%. Як буду чистити, буду дивитися якесь відео або фільм. Так набагато комфортніше і так я встигаю більше зібрати грибів самих. Помітив мухомори, ходжу, ходжу кругами, думаю, десь таки ж ти маєш бути. Десь має бути красунчик. Ось такий грибочок. Супер. Ай, красунчик. Хрумтить. Маленький якийсь я зовсім гнилий. Красивий грибочок. Скоро вже почне темніти. Потрібно пришвидшуватись і збиратись в сторону дому. Так, давайте покажу те, що я помітив. Ось такий. Ось ще. Повертаємось. Ось. Мухомори, мухомори на місці. Так, беремо. Трішки приближуємось. Мухомори не чіпаємо. Ось. Ха. Думав, що це гриб, а це сироїжа якась. Ой. Так, хто це нас тут заглядає? Який красень. Ай-яй-яй.
Погляньте, це з одного місця. Які вони чудові. Ось таких підберезовиків є. Вистачає. Дивіться, який гарний. Я навіть вам знаходжу де-інде. Дивіться, підосичники, то не знімаю. Їхав сюди, бачив таку галявинку, правда, вже такі старі. А ось присів зняти вам підосичників і помітив грибочка ще. Все ж таки мало в мене досвіду, щоб шукати у листяних лісах. Просто все зливається. Якось більше привик по мохах я. Не знаю, чи видно попереду. Попереду також є мухомори. Там впереді підберезовики ростуть. Подивіться знову, який красень. Ух. Так, вже трішки жовтуватий. Ну, кошечок просто швидко наповнюється. Оце я попав. І головне вчасно. Дуже-дуже мені сюди захотілося. Ну, прямо Бог допомагає. Веде мене кудись. І повсюду вчасно я встигаю. Так, зображення буде жахливе, вже 5-та година дня. Такі грибочки. Правильно, де ми їх збираємо? Біля таких красенів мухоморів. Я ще таких мухоморів в цьому році не бачив ніде. Тут вони явно найкрасивіші. Ах, які красиві, які красиві. Навіть не хочеться їхати додому. Так. Це ніби грибочки все. Хочу показати, що там попереду. Це також мухомори. Скрізь. Ай-яй-яй-яй, який ти красунчик. Супер. Це біля тих трьох. Пройшов декілька метрів. Мухомори попереду. Навколо мухоморів ходжу кругами і шукаю. Ось погляньте ще. Ух, старенький вже на сушку піде. А тут трішки кращий і також старий.
Так, друзі, 5:20, потрібно їхати додому. В лісі у нас вже досить таки темніє. Ось стільки знахідок. О 3 годині я ще був вдома. Ось так. Поки доїхав велосипедом більше 3 кілометрів по лісі, ще подивився в декількох місцях, нічого не було. Маса емоцій. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте його, будь ласка, лайком. Підпишіться на канал. Запрошую вас приєднатися до групи в Telegram. Посилання буде в закріпленому коментарі та в описі. В тій групі ми спілкуємося з іншими грибниками, ділимося знахідками, допомагаємо визначати гриби. Будемо раді всіх вас там бачити і до нової зустрічі в лісі. Вітаю вас ще раз з Днем грибника. Хоча це відео вийде пізніше.